Ви знаєте, мій метод, я все розказую, як люди моляться або як люди думають про молитву інші теологи. Я би сьогодні вам хотів показати одного теолога, який теж розказує, як потрібно молитися в такому духовній боротьбі. Так? Це Ян Дегайт, зараз він включить. Ян Дегайт – це один з теологів Кембриджського університету, такий досить таки хороший такий теолог, і він, його книга розказує, він цитує шостий розділ Ефесян, і він розказує, як людина повинна боротися у цій духовній війні, так, коли людина живе на землі, коли є добро, коли є зло, коли оці всі спокуси, так, як людина має себе в цих моментах вести. Та я прочитаю вам з шостий розділ послання до Ефесян з 18 по 20 вірш. Так, «Постійно моліться духом усякою молитвою і проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих. І за мене, щоб коли відкриваю свої вуста, мені було дано слово, аби відважно проповідувати таємницю Євангелії, за яку я є послом у кайданах, що сміливо про неї говорити, як мені й належить». Так? І ось виділяються такі декілька моментів в цьому, автор виділяє декілька моментів, і чотири таких так важливих моментів він виділяє, як молитися. Так? І перше, що він розказує, це молитися духом. Ну, зрозуміло, ви вже з вами неодноразово розбирали інших теологів, які говорять, що ваше життя, ваше послух, так, те, як ви виконуєте Слово Боже в своєму житті, від цього залежить молитва. Тобто це вам скажуть всі. Так? Тобто праведне життя, максимально життя, яке максимально хоче бути так схожим до того, про що пише нам Бог в Писанні, це дуже важливо для молитви. Так? І неодноразово про це і говорив Соломон, багато хто з таких патріархів та, про це говорили. І що означає молитися духом? Це означає, що ваше життя дійсно справді буде максимально послушним та максимально наближеним до того, що Господь нам каже в Писанні. Тобто ви будете намагатися виконувати те, що Господь написав. Зрозуміло, що зі всіма нашими недоліками, зі всією нашою такою гріховною природою, але тим не менше ви будете намагатися слухати так і виконувати те, що написано в Слові Божому. Так? Що означає постійно молитися? Це теж дуже важлива така деталь, тому що от постійно молитися, дуже часто люди розказують, чи можна постійно молитися, чи що означає безперестанно молитися, знову ж таки, те, що каже Павло в іншому посланні. Так ось, постійно молитися, це означає, що ви, ну так вважає автор, що ви, ваше життя і сила в вашому житті і буде йти тільки від молитви. Так, що це означає? Дуже часто люди відокремлюють іноді релігію або відокремлюють церкву та від свого такого світського життя, та, умовно кажучи, та, мирського або такого буденного життя. Та. Так ось люди молитися безперестанно, це постійно це означає, що ви будете спиратися виключно на молитву. Ваше життя, ваші всі потреби, ваші прохання, так, ваші проблеми, все, що у вашому житті є, ви молитесь. Так? Тобто, я думаю, що багато хто так і живе зараз. Так? Коли, наприклад, ви зранку встаєте, йдете на роботу, ви знаєте, що потрібно помолитися, ви знаєте, що все, що ви не думаєте, ви намагаєтесь це якось через призму сили, яка йде від Бога, яка йде через молитву. Так? Оце є це постійно молитись. Тобто молитва реальна така, реальна річ в вашому житті, від якої залежить все. Тобто це є сила, яка вам надає абсолютно вирішити всі ваші проблеми, так, все, що у вас є, ви спираєтесь тільки на молитву. Так? Третє, молитися всілякими молитвами та благаннями. І тут автор проводить дуже чудовий приклад. Він розказує, що іноді ми з вами маємо якісь такі кордони. Та, можливо, ми можемо просити за здоров'я близьких, можливо, ми можемо просити там за якісь такі дуже часто обмежені, та, наші прохання. А він каже, що оці благання, постійні та всілякі молитви і благання, вони мають бути більш ширші. Та? Тобто потрібно молитися за те, щоб світ прийняв Бога, та, більше, щоб світ читав більше Слова Божого. Та? І він наводить такий чудовий приклад в його книзі. Він описує, як в одному з пробуджень, та, яке відбулося тут, до речі, на території цього острова, у Уельсі старі бабусі, так, які поставили собі за мету молитися, щоб люди прийшли до Бога. І ось це велике пробудження, там воно якраз відбувалося з того, що люди поставили більші, розширили, так, свої молитовні прохання до таких великих масштабів, і це подіяло, це спрацювало. Та, дійсно було таке велике пробудження, багато людей прийшло в церкву, багато людей почало читати Писання, вивчати Писання. Так. Ну і четверте, звичайно, це молитися за проповідь Євангелія. Це те, що ми з вами обов'язково маємо робити. Без цього взагалі наше життя, життя християнина, так, воно не може існувати. Ісус Христос сказав, що Він йде, і Він каже, що ми залишаємося тут, у нас буде утішитель, і що ми маємо з вами йти аж до країв світу і проповідувати. Та ми маємо з вами зробити людей іншими учнями, та навчити інших учнів. І це є невід'ємна частина християнського життя. Тобто не може таке бути, що ви являєтесь християнином, що ви належите до якоїсь там, можливо, чи то громади, так, чи до якоїсь церкви, так, і на тому все закінчується. У вас має бути оце бажання проповідувати все. Бажання проповідувати все, бажання проповідувати, євангелізувати – це один з признаків присутності Духа Святого. Тобто люди, які справді вважають, що Дух Святий через них працює, вони мають все мати оце бажання, побудження розказати іншим людям про Бога. Та? Тобто це має бути все, невід'ємна частина. Та? Бо так нам каже Писання. Ось такі дуже коротенько, так, 4 пункти, які написав цей Ян, я вам трішечки розказав. І давайте зараз будемо говорити про прохання, в кого які є. Так, ми бачили перше прохання, сьогодні написав нам Любчик, так, з Галією молитися за Анжеліку. До речі, вона до нас приходила неодноразово, хто пам'ятає. Так. Давайте помолимося за неї.
Давайте помолимося за Україну. Там моя дружина зараз в Україні, і вона каже, що насправді все дуже-дуже і сумно. Та, ну, якщо вже вона каже, що там сумно, то справді, ну, справді це справи там йдуть не дуже добре. Та? Тому що Галя, ви знаєте, вона така оптимістично відноситься до світу, і коли вона каже, що вже і вона, і їй там вже так все настільки рівень опустився життя, видно це, що війна відбувається на цьому, то на нашому суспільстві, на нашій Україні, взагалі на тому, як люди реагують, на їхніх настроях. Так що давайте будемо молитися за Україну, за всіх, хто там є. Ну і, звичайно, в кого ще які є потреби, давайте озвучте, так, в кого є, і ще будемо зараз разом молитися. В кого ще які є потреби?
По-перше, велике благословіння, за велике благословіння, яке нам Господь подарував, йому слава за те, що ми мали можливість послужити діткам, підліткам, які втратили своїх батьків або одного батька. Так. Дякуємо за це служіння. Хотілося б помолитися, щоб зерно те, яке було посіяно, щоб воно проросло, щоб ті діти, які казали, що в них немає нікого, до кого вони можуть звернутися, щоб вони дійсно відчули, що в них є Господь, і вони можуть просто в будь-який момент до нього звернутися. Так що, да, таке прохання і вдячність також.
Амінь. Обов'язково будемо за це молитися. До речі, дівчатка були тиждень, так? Ви тиждень були чи більше? Тиждень були в Німеччині в молодіжному таборі, так?
Ні, Чехія 4 дні.
Чехії 4 дні. Так. І вони там, щоб ви знали просто контекст, про що ми говоримо. Так, Олечка, будь ласка.
Та, я трошки скажу, я колись вже казала, що це був табір для діток, які приїжджали з України, у яких із-за війни хтось з батьків загинув, деякі були повні сироти в певних умовах, так сталося. Також ми були в церкві в Чехії, і в них так прийнято, у нас так це рідко, але вони завжди передають вітання. Я передавала від Лондона вітання, і вони щирі вітання християнські передавали в Лондон церкву. Хотіли б колись до нас приїхати.
Амінь, слава Богу. Слава Богу. Добре, в кого є ще які потреби, прохання, хто би ще хтось?
Я прошу молитися за чоловіка, як завжди, можливо, щось виясниться краще де. І за доньку, за її проблеми, <clears throat> за вирішення її проблем.
Ще є якісь прохання у вас? Добре, тоді давайте скільки? Давайте троє чоловік, так? Хто хоче, хто має бажання, давайте один я помолюся і ще двоє, так? Яночка, ще хтось один хоче помолитися? Є бажання? Руслан, так, давайте. Так, Руслан ще вийде до нас. Давай дамо спочатку Яні. Руслан, давай. Чи ти перший? Ну, давай. Давайте так, Яночка помолиться за те, де вони були і що вони робили, так? Ти помолися за Україну, так? А я помолюся за здоров'я, за Анжеліку, ну і за всі прохання, та, що стосується здоров'я, які у нас є. Давай я просто.
Слава і хвала Тобі, Господи, за кожен день, який Ти нам даруєш. Я дякую за милосердя, яке Ти виливаєш на нас, Господи, кожного дня. Я дякую Тобі, Отче Небесний, за Твою любов безмежну до нас. Я дякую, що Ти не згадуєш нам наше минуле, що Ти не нагадуєш нам про все погане, що ми зробили, а навпаки, Ти нас витягуєш з тих проблем, які ми самі собі зробили, Господи. Я Тобі дуже сильно дякую, що кожного дня Ти даруєш нам подарунки, Господи, що Ти даруєш нам, Господь, ті речі, які нам необхідні, що Ти не лишаєш нас, Господи. Я щиро Тобі вдячна за служіння, яке Ти нам даруєш. Я дякую, що Ти нас ведеш своєю дорогою, що Ти вказуєш, куди йти, як ми можемо послужити, Господи. Я щиро Тобі дякую, Господи, за діточок, за цих підлітків, які Ти нам подарував. Вони дуже сильні, вони пройшли дуже багато, і Ти будь з ними. Ти виліковуй їхні рани, Господи. Лише Ти знаєш, наскільки глибокі вони є. Лише Ти знаєш, як їм допомогти. Ми людським розумом не знаємо, що сказати, як ми можемо підтримати, але Ти, Господь, всезнаючий, який можеш допомогти їм, Господи. Я Тебе дуже сильно прошу, Ти прибувай з ними кожного дня, Ти не лишай їх, Господи. Ти не верни їх, Господи, щоб вони йшли з Тобою поруч і відчули Твою величезну підтримку, Господи, Твою силу, щоб вони розуміли, що Ти не там десь на небесах далеко, що Ти поруч, що Ти є їхній тато, що Ти їх дуже сильно любиш, Господь. Допоможи нам також розуміти, як ми можемо служити один одному. Ти вселяй в наші серця свою любов, Господи, якої нам так бракує. Ми дуже часто є злі люди, дуже часто скупі на допомогу і на інші речі. То я Тебе прошу, Господи, змінюй наші серця, допоможи нам дійсно любити один одного, щоб люди бачили Тебе, щоб бачили Твоє світло, бо лише від Тебе буває така любов жертвена. Я Тебе, Господи, також дуже сильно хочу попросити за сім'ї, в яких є проблеми, Господи, я Тебе дуже сильно прошу, Ти прибудь, постав свою охорону. Ти знаєш, що сатана давить на самі болючі, самі проблемні речі, і він хоче, щоб ми впали, щоб ми впали в отчаяння, Господи. Тому я Тебе дуже сильно прошу, Ти постав свою охорону і підтримку, даруй мудрості, Господи. За все Тобі слава і хвала. Дякую Тобі, Отче Небесний. Во ім'я Ісуса була моя молитва. Амінь.
Амінь.
Отче наш сущий на небесах, ми, як церква Твоя, приходимо перед Твоє святе лице і приносимо Тобі подяку за велику любов Твою, яку Ти проявляєш до кожного з цих людей, які прийшли сьогодні сюди. Ти знаєш, Господи, потреби кожної сім'ї, Ти знаєш потреби нашої країни. Просимо Тебе, дай охорони і мудрості нашим воїнам, які є. Просимо Тебе, Господи, щоб Ти благословив тих людей, які зараз біля керівництва всіх держав. Дай, Господи, мудрості цим людям, щоб як можна швидше закінчилась війна. Ми, Господи, просимо також і за тих воїнів, які зараз є родичами наших прихожан, що приходили сьогодні в нашу церкву. Ми просимо, Господи, за тих наших рідних, які зараз в Україні. Я, Господи, особливо прошу, дай мудрості мому сину і охорони, який хоче вертатися в Україну. Ти знаєш, Господи, більше, ніж наші молитви, але все в Твоїй волі, і хай святиться Твоє святе ім'я від нас. Амінь.
Амінь.
Дорогий Небесний Боже, ми просимо Тебе за фізичне зцілення наших братів і сестер. Господь, Ти знаєш, за кого ми просимо. Ми просимо Тебе за чоловіка сестрички Наталі, ми просимо Тебе за мого батька, тестя, який теж має проблеми зі здоров'ям. Ми просимо Тебе за всіх, хто озвучував сьогодні, хто, можливо, знає когось, хто хворіє, але не сказав. Ми, Боже, просимо за всіх. Зціли кожного, Боже, допоможи, щоб кожен, хто проходить якісь проблеми життя, здоров'я в теперішній момент, щоб це для нього був досвід, щоб це для нього була проповідь, Господь, про Тебе, і щоб ці люди могли навернутися до Тебе. Ми просимо Тебе за сестричку Анжеліку. Благослови, Господь, щоб в неї все пройшло дуже добре, щоб в неї настала та велика-велика радість, яку Ти даєш кожному, хто стає матір'ю, хто стає батьками, Боже. Збережи і допоможи її. Господь, допоможи, щоб вона все була з Тобою, щоб вона стояла, Господи, невзираючи ні на що, щоб вона знала і розуміла, що Ти Бог є в її житті. Благослови, Господь, всіх, хто сьогодні має якісь потреби, прохання, здоров'я, Господи. Благослови, Боже, тих всіх, хто сьогодні є в Україні, кому сьогодні дуже важко, хто сьогодні ментально, можливо, хворіє, психологічно, хто вже втратив якісь органи, кінцівки, можливо, на війні. Сьогодні дуже багато таких людей є, Господь, я Тебе дуже сильно прошу, зціли цих людей і допоможи їм. Даруй їм, Боже, радість, що при будь-яких обставинах вони відчували, Господь, Твою руку в своєму житті і знали, що Ти є з ними, Боже. Ми просимо це все во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Доброго дня! З суботою вас, дорогі брати і сестри. Я дуже вдячна Богу, що сьогодні ми всі разом і нас багато. І сьогодні п'ятихвилинка здоров'я. Луки в 21 розділі, 34 вірш говориться так. «Дивіться ж за собою, щоб ваші серця не обтяжувалися об'їданням і пияцтвом і життєвими клопотами». І сьогодні я хочу говорити про таку маленьку і беззахисну підшлункову залозу. Чому я так сказала? Тому що на неї дуже важлива напруга йде. І тому я думаю, що це буде корисно почути всім. Нудота, слабкість, неприємні відчуття у животі можуть сигналити про проблеми з підшлунковою залозою. Наша підшлункова залоза може сильно постраждати від певного набору продуктів. Якщо ви їсте багато цукру, це не тільки цукерки, печиво, а й також і фастфуд, і інша їжа, яка не дуже корисна, а тим паче для підшлункової залози. Вживання великої кількості солодкого та калорійного веде до надмірного накопичення жирової тканини, а в ній неминуче виникає системне запалення з оксидантивним стресом, на тлі якого розвивається інсулінорезистентність та гинуть клітини. Гинуть клітини підшлункової залози і не тільки. Знаєте, коли попадає в організм багато шкідливих речовин, то це призводить до того, що у ваш організм відбудеться різкий викид інсуліну. Він, в свою чергу, намагається якнайшвидше знизити рівень цукру в крові. Якщо так говорити про те, що потрібно нашому організму, чим підживити його, або на той час, коли у вас вже залоза не в порядку, то, звичайно, потрібно перейти на таку дієту, щоб вона була нешкідливою. Це і солодке забрати, це і жирне все забрати.
А ось дивіться, коли почуття голоду, тому що коли переходите з одного харчування на інше, вам завжди буде здаватися, що хочеться їсти. То потрібно спочатку випити склянку води. Ось голод наступив, ви випили склянку води. Якщо через декілька хвилин всього у вас почуття голоду є, значить ви дійсно хочете їсти. Але через декілька хвилин обов'язково це проходить. І тому дуже часто ми думаємо, що хочеться їсти, а насамперед це треба випити водички. І для шлункової це буде дуже добре. Людина має їсти не раніше і не пізніше, ніж через 4-5 годин від попереднього прийому їжі. І не частіше за 3 рази в день. Ну, а з віком краще відмовитися від третього прийому їжі на користь гарного сну. Які продукти важливо, щоб ми знали, які продукти треба вживати, а від яких відмовитися. І ось потрібно віддати перевагу білкам з рослинною клітковиною. Які це? Соя, насіння гарбуза, сочевиця, квасоля, білі гриби сухі, нут, кіноа, гречка, тофу. Ось вони мають замінити те, від чого ви відмовилися. Тому що просто відмовитися не можна. Потрібно замінити. А ще переїдання не любить наша підшлункова залоза, дуже не любить. Які ж некорисні, я думаю, ви всі і так